Луцька міська рада продовжує підтримувати Збройні сили України. Днями у бюджет Луцької громади внесли зміни і виділили 23,5 мільйона гривень на придбання зимової військової форми і взуття. Загалом на умовах співфінансування міська рада і фонд Ігоря Палиці тільки разом закуплять 5 тисяч комплектів форми і пар взуття для військових.
Це ми проект будемо реалізовувати з фондом тільки разом. Фонд теж буде закуповувати і взуття, і форму, і все це буде передано для нашої і 14-ї бригади, ну і для інших військових частин, там, де служать мешканці нашої Луцької міської територіальної громади. Це 23,5 мільйони гривень.
А ще майже 100 тисяч гривень депутати виділили на придбання тепловізора для потреб тероборони. Лілія Ялова зазначає, що кошти депутатського фонду обранці теж переважно спрямовують на потреби військових. Зокрема, депутати розподілили майже 3 мільйона гривень свого депутатського фонду.
Переважна більшість ще депутатів нашої міської ради, ну, ви знаєте, в нас є депутатський фонд по 100 тисяч, вони теж спрямовують на військові частини, ну, але це вже ці військові частини визначають депутати, в які військові частини дати ці кошти. Там теж має бути закуплено або взуття, або форма, або інші потрібні для військових речі.
Останні ракетні обстріли, які здійснив ворог, завдали великих збитків жителям приватних обійсть Луцької громади. Пошкоджено 12 приватних будинків. На ліквідацію цих наслідків міська рада оперативно виділила кошти.
Він був позачерговий виконком і зразу ж виділили кошти 1 мільйон на ліквідацію цих збитків, які були задані житловим приміщенням. Це ж приватний сектор. Це і дахи позносили, і вікна, і ще завдано певної шкоди. <clears throat> Роботи буде проводити департамент житлово-комунального господарства для того, щоб відновити ці будинки, щоб люди мали змогу, ну, жити в нормальних умовах.
Видатки на оборону у бюджеті громади, звичайно, передбачені не були. При плануванні бюджету на 2022 рік ніхто не міг подумати, що в країні розпочнеться широкомасштабна війна. Тож реалізація багатьох проєктів, на які передбачалися кошти, поки відтерміновується. Відповідно, ці кошти міськрада переправляє на потреби військових.
Завжди на 1 січня є якісь перехідні залишки. Там у нас ще є десь порядка 20 мільйонів нерозподілених цих коштів. Є резервний фонд, який ми ще частково використали, його знову відновлюємо, направляємо туди кошти. Тому все те, що ми планували на капітальні роботи, нічого не робиться. І, відповідно, ці кошти ми перенаправляємо на потреби військових.
У Луцькій міськраді намагаються оперативно реагувати на потреби військових, адже наближення перемоги залежить від кожного із нас.